Всім привіт, я з вами Cat-zavr. Сьогодні я хочу поговорити про новості, про які я не розказав насчет Бравл Старса. Сьогодні я розкажу ті новості, які не попали в мій випуск. Вже закінчився розіграш одного мільйона геймів. Розробники в своєму відео плани на будущее Бравл Старса сказали, що літом дві тисячі двадцять п'ятого зроблять всі гіперзаряди на всіх персонажів. В прошлом відео я не розказав про те, що розробники хочуть зробити безконечні гаджети. Як це буде, якщо гаджет дуже сильний, ти, допустим, нажав один раз і через тридцять секунд ще раз. І так безконечно за всю ігру. Також у Brawl Stars ще проходить іспитання таке, там, де треба голосувати. Закінчиться воно через п'ять днів. Розробники в своєму відео плани на будущее сказали, що в кінці дві тисячі двадцять п'ятого перероблять мегакопілку, бо вона дуже скучна. Цей кадр показали ще, коли виходили відео, коли говорили про іспитання, там, де треба голосувати. Ви скажете, обычный кадр, але вам це не напоминає на один мультик? Це, звісно, не точно, чи буде таке обновлення. Ну, можу сказати, що сто відсотків следующее обновлення буде з ранговим боєм, а може, вже після рангового бою следующее обновлення буде з головоломкою. Ну, це не факт, а просто предположення моє. Якщо в розробниках вийде до літа зробити всі гіперзаряди, то скоріше буде обнова, і там буде гіперзарядне событие і багато подарків. Ну, це не факт. Ну а, ребята, з вами був я, Cat-zavr. Таке получилось відео. Буде якась інформація, я знімлю ще відео. Ставте лайки, підписуйтесь.